Дорогі друзі, я всіх вітаю, з вами я, JokoTo, і сьогодні ми розбираємо п'ять правил, якщо ти БМВшнік. Довгий початок не буде, бажаю приємного апетита, хто кушає, а ми будемо починати. І перше правило називається без поворотнику. Що ми, БМВісти, знаємо про поворотник? Правильно, нічого. Але, але, кажуть, що поворотник якийсь зелений чек, який загорається, а потім вимикається. І так декілька разів. Це дуже страшна річ, тому ми їм не користуємося. Ну коротше, переходимо до другого правила. А друге правило — це дистанція. Ми ж БМВісти не сикуни, правильно, бо подумають, що слабаки. Але якщо машина спереді почне тормозити, то значить він долбойоб. Третє правило — це паркування. Це дуже просте правило, знає майже кожний, але для БМВшників свої правила, і тому треба паркуватися не так, як розмітка скаже, а так, як ми захочемо, щоб показати, які ми круті. Ми ж справді круті, правильно, правильно. Ну а тоді будемо переходити до четвертого правила. А четверте правило — це спідометр. Спідометр — це нахуй не потрібна річ, яку я не знаю, хто поставив, а заміряємо ми швидкість ревом мотора. Якщо він тихий, значить ми мало їдемо. Треба давити тапочку в пол. А ти дави, дави ту тапочку в пол. П'яте правило — це не треба мити машину. Нахуй нам мить машину, якщо вона і так вже красива, правильно? Правильно. Шосте, найголовніше правило. Коли тебе хтось підрізає, значить він не вміє їздити і це війна. А якщо ти когось підрізаєш, то це спецманевр, який потрібно робити кожний раз, коли ми це робимо. Сьоме правило — це музика. От навіщо покупати машину, якщо ми будемо тихо їздити? Правильно? Правильно. То його треба поставити сабвуфер, баси і щоб все було чотенько. Восьме правило — це червоне світло. І тому, щоб не тратити наш драгоцінний час, ми повинні приїхати на червоне світло, бо ми не знаємо, хто його придумав. І дев'яте правило. Якщо ти бачиш поліцію, треба під'їхати, пантануться, вони тебе зупинять, ти будеш кричати права. Може, ти і не правий, може, ти і перетнув сплошну, може, ти і проїхав на червоне світло, але ти все одно правий, бо ти на Б М В. І головне правило, запам'ятайте, не машина керує тобою, а машиною керуєш ти. І тому ти можеш робити все, що хочеш. Ну, поки мотор не здохне. Ну а на цьому я перше коротке відео на цьому каналі буду закінчувати. Зараз я буду прощатися. Всім удачі і всім пока.